Ви, певне, бачили у себе в місті ось такі гранітні меморіали чи отакі пам'ятники на постаментах. За майже 3 роки Великої війни подібні меморіали з'явились ледь не в кожному українському місті. Але чи знали ви, що пам'ятники героям війни не повинні бути такими? Це пережитки радянського підходу до встановлення меморіалів, який не практикують у західних країнах. У цьому відео ми розберемо з вами приклади хороших, гідних меморіалів, поговоримо з їхніми авторами та дізнаємось, чому Україні треба переосмислити підхід до меморіалізації пам'яті. Ми зібрали з регіональних телеграм-каналів та новинних сайтів фотографії меморіалів, присвячених сучасній російсько-українській війні. Ми взяли новини тільки про ті пам'ятники, які відкрились після 2022 року. Проаналізувавши їх, ми зрозуміли, що у більшості великих і маленьких українських міст і сіл відкриваються доволі однотипні меморіали. Їх можна умовно поділити на три групи. Перша – це дуже схожі між собою пам'ятники з чорного, сірого чи червоного граніту. Своєю формою і матеріалом вони більше нагадують надгробки з українських кладовищ, аніж меморіали героям війни. Друга група, вона у нас найбільша, це нашвидкоруч зроблені меморіали, які радше виглядають як виставка фотографій загиблих героїв. Третя група – це алюзії на радянські пам'ятники. Найяскравіший приклад – це один меморіал, який виявився просто перефарбованим радянським пам'ятником. Ось на Google картах фото цього пам'ятника в 2015 році до його трансформації, а ось після. Але в новинах ми побачили і приємні винятки. Деякі пам'ятники мали нестандартні художні рішення чи використовували оригінальні матеріали. Але чому ж в Україні раз за разом відкриваються саме такі однотипні меморіали? Почнімо з того, що українці за довгий радянський період звикли до певних форм і матеріалів пам'ятників. Все тому, що за часи СРСР творчі можливості архітекторів і скульпторів дуже обмежувалися. Процес проєктування і будівництва меморіалів в ту епоху регулювався централізовано на державному рівні. Наприклад, у сталінський період проекти і локації пам'ятників регіонального значення затверджував спеціальний комітет у справах архітектури при Раді народних комісарів. Ось так радянський період сформував певний алгоритм встановлення меморіалів, який досі практикують в Україні. Як це відбувається зараз, пояснює український архітектор і політик Юліан Чаплінський в інтерв'ю для ютуб-каналу «Обличчя незалежності».
Зазвичай політична воля біжить швидше за вдумливий такий культурний процес. І я, будучи при владі, розумію, що є дуже багато часто це вимагають громадські організації, тобто які штормляють владу і кажуть, ми вимагаємо, якщо мер не реагує, чимось там голова ОТГ, то вони його звинувачують в непатріотизмі, в зволіканнях тощо. І мери хочуть якби перегорнути цю сторінку, так? Тобто треба поставити галочку, я от меморіал поставив, що зручніше, що дешевше. І це вони переважно не йдуть до архітекторів, вони переважно йдуть, просто доручаються якомусь заступнику з господарських питань. Заступник з господарських питань дзвонить, не знаю, якійсь голові райадміністрації, голова райадміністрації знайомому будівельнику, знайомий будівельник дзвонить в бюро поховальних послуг. Наприклад. Ну, тобто я зараз якби не можу сказати, що це скрізь так, але приблизно це так.
І хоча радянські меморіали раніше виконували свою функцію, така традиція в сучасних місцях пам'яті навпаки відлякує від них відвідувачів. Ці меморіали не стають цікавими туристичними локаціями чи улюбленою точкою для зустрічі місцевих. І, відповідно, менше людей відвідують ці простори і мають змогу обдумати важливі історичні події і вшанувати пам'ять загиблих. Коли я досліджувала цю проблему, я намагалась поспілкуватися з кількома чиновниками з різних міст, які відповідали за встановлення таких типових гранітних меморіалів. Я хотіла з'ясувати, чому місто вирішувало встановити саме такі пам'ятники і чи проводили вони архітектурні конкурси. Але більшість адміністрацій мене <laughs> проігнорувала. Я отримала відповідь лише від Дарницької районної адміністрації в Києві щодо пам'ятника «Небесний дозор». Ось він. Там зазначили, що встановлення пам'ятника ініціював 10-й мобільний прикордонний загін «Дозор», а місто навіть не долучилось до створення проекту. А тепер поглянемо на хороші приклади меморіалізації. Справді цікавих і гідних меморіалів в Україні поки набагато менше, ніж гранітних плит і стел. Вдалим і новаторським можна вважати меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні у Львові, який спроєктувало бюро Gasline Architects. Його відкрили у 2019 році. Перша його особливість – це те, що проект цього меморіалу створила незалежна від міської ради команда професійних архітекторів. Вони виграли відкритий архітектурний конкурс. Журі цього конкурсу розглянуло 25 різних робіт, які подавали архітектори з усієї України. Але найкращим виявився проект молодої команди саме зі Львова. Такі архітектурні конкурси – це норма в західних демократіях. Наприклад, на всесвітньо відомий меморіал 11 вересня в Нью-Йорку також проводився архітектурний конкурс. Туди могли подаватись люди з усього світу.
Архітектори з 63 країн надіслали більше 5 тисяч робіт, тож це був найбільший дизайнерський конкурс у світі. Але повернімось до нашого рідного Львова. Меморіал Героїв Небесної Сотні – це публічний простір у самому центрі міста, зовсім недалеко від знаменитої площі Ринок. Він розташований на підвищенні, тож з нього відкривається краєвид на історичний центр. Найголовніший об'єкт меморіалу – це стела геометричної форми з кортенової сталі, яка змінює свій колір залежно від погоди. В більш пасмурну, вологу погоду ця сталь набуває яскравого рудого кольору. Ця стела символізує палаючу барикаду Майдану. Вздовж неї розміщено 107 табличок. На них вигравіювані портрети загиблих під час Революції Гідності, їхні імена, дати народження і смерті. На табличках також є цитати кожного загиблого, які архітектори підбирали з їхніми родинами і близькими друзями. Біля кожного портрету є місце, де відвідувачі можуть пов'язати стрічку чи поставити квітку. Але цей меморіал особливий не тільки нестандартною формою. Найголовніша його фішка – це те, що він став дійсно популярним публічним простором. На відміну від радянських пам'ятників, це місце відвідують не лише раз на рік для покладання квітів. Сюди щодня приходить багато людей. Як я вже згадувала раніше, меморіал розташований в центрі Львова, де проводять час туристи і зустрічаються місцеві. Він вшитий в полотно міста. Міська влада створила біля меморіалу додаткові пішохідні переходи, вклала велодоріжки і зробила реконструкцію сусідніх вулиць. Щоб усім було зручно, меморіал зробили безбар'єрним. На нього можуть піднятись і поранені військові, і батьки з дитячими візочками. За задумкою команди Gasline Architects, меморіали мають бути саме такими – наповненими людьми і життям. І в усьому світі проєктують саме такі меморіали.
Коли простір розповідає якусь історію, коли простір не є перенасиченим, не є нав'язливим, простір пам'яті стає не місцем смерті, як раніше це все робили, а місцем життя, коли людям там приємно, цікаво перебувати, коли їм є що згадати і про кого згадати, і їм приємно знаходитися в цьому просторі, а не прийти раз на рік, покласти квіти біля пам'ятнику і якнайшвидше забути про це все.
Ще один меморіал, який дістав багато схвальних відгуків, це імерсивний, тобто занурюючий в себе меморіал «Хрест Героїв у Вишгороді». Це дзеркальна скульптура з висічених у гранях хрестом.
Ввечері всередині скульптури запалюються тисячі маленьких вогників. Вони символізують душі українців, які борються за свою державу і несуть світло. Меморіал встановили у Вишгороді, адже саме тут українські військові збили перші ворожі гвинтокрили і зупинили наступ росіян на Київ. Автор меморіалу Микола Каблука хотів, щоб люди не просто роздивлялись цей меморіал, а ніби занурювались у нього, замислювались про війну і переживали сильні емоції.
Мені хотілося створити місце осмислення з принципово новим підходом, місце, до якого ти не просто йдеш постояти із сумом, а об'єкт, центральною частиною якого стає його відвідувач. Цей меморіал має кілька рівнів занурення, і він спонукає до роздумів та емоційних переживань. Перебуваючи всередині інсталяції серед тисяч вогників, людина переживає символічний досвід єднання з нацією, невід'ємною частиною якої є вона сама.
Хоча експерти вважають такі меморіали вдалими, а їхні проекти отримують нагороди на українських і міжнародних конкурсах, не всі українці готові до таких сучасних рішень у своїх містах. Андрій Лисюк, співавтор меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні, каже, що багато львів'ян відреагували на їхній проект негативно. Коли міська рада показала перші візуалізації майбутнього простору, більшість коментарів були несхвальними, бо місцеві звикли до зовсім інших форм меморіалів.
Дехто навіть старших людей приходив, що це за така метал, він вже поржавів, то треба помалювати. А також рослини, які більшість людей не очікувала побачити, це злакові, міскантуси, тобто які не потребують сильного догляду, але є цілком естетичні і навпаки доповнюють простір. Навіть було зауваження від людей, чому на меморіалі немає огороджень. Там є деякі тераси, і вони не загороджені, діти там граються, стрибають звідти, сидять люди. І так і було задумано, але деякі люди, які прийшли, типу, чому тут не встановлена огорожа, тут дитина може впасти, ну, тобто там 60 сантиметрів до трави, типу, ніхто ще там не впав, а навпаки діти скачуть і бігають. Тобто це навпаки стало більш атракційно, емоційно, правильно.
В інших містах бувають і набагато агресивніші відповіді на такі прогресивні рішення. Наприклад, на пантеоні героїв на кладовищі в Тернополі затвердили один стиль надгробків зі світлого пісковику у формі хрестів. Але одна сім'я хоче встановити свій власний пам'ятник із граніту, тому вже кілька місяців судиться з місцевою радою та комунальним підприємством через це. Микола Каблука каже, що його пам'ятником місцеві залишились задоволені, але він усвідомлював, що в такій чутливій темі могло б все вийти зовсім по-іншому.
Звичайно, експериментувати з такими болісними, але, на жаль, актуальними темами – це великий ризик. Але мені не хотілося просто лоб у лоб робити якісь чергові дошки пошани чи скульптури бійця. Традиційні гранітні меморіали хоч і є символами пам'яті, проте для нас занадто перегукуються з радянськими однотипними монументами. Важкі, статичні, відсторонені, вони посилюють стан туги, трагедії, втрати, болю. Я не хотів повторювати цей підхід.
Крім радянських звичок, є ще декілька факторів, які відштовхують чиновників створювати справді гідні меморіали. Якщо ухвалювати рішення так, як треба, тобто демократично, з проведенням відкритого конкурсу і залученням експертів до комісії журі цього конкурсу, це займатиме набагато більше часу і коштів. Бо як мінімум переможці архітектурного конкурсу, які посіли перші 3 місця, зазвичай мають отримати фінансову винагороду. Антон Коломійцев, керівник департаменту архітектури і просторового розвитку у Львові, говорить, що навіть в бюрократичних і юридичних деталях організації процесу архітектурного конкурсу розібратись не так вже й легко.
Ми намагаємося насправді ділитися з різними громадами. В нас відбуваються такі обміни досвідом і приїжджають найрізноманітніші представники громад з України, з цілої України. Ділимося досвідом, як були сформовані конкурси. Ми дуже багатьом насправді громадам просто відсилали наші програми і умови конкурсів, бо навіть виписати юридично ці програми і умови не так просто.
Із цього випливає інша проблема. У маленьких містечках і селах бракує фахівців, які могли б організувати і проводити такі конкурси.
Ми бачимо це навіть у Львові, тобто запросити людей працювати в муніципалітеті, в архітектурі – це не так просто. Так само це якась нестача освіти в даній галузі, і, в принципі, люди не так багато знають світових різних прикладів, і навіть українських. Ви знаєте, ми зараз, коли проектуємо там меморіал на Марсовому полі, ми звертаємося до поховань січових стрільців міжвоєнного періоду, до якихось українських зразків, але нам, на жаль, багатьом архітекторам мало відомих.
Навіть після проведення цього конкурсу робота над проектом меморіалу не закінчується. Зараз Львів, як вже зазначив Коломійцев, працює над проектом меморіалу на місці поховання українських військових на Марсовому полі. Створення простору пам'яті загиблих військових – це дуже болюче питання, і місто залучає до обговорення родини цих бійців.
Я зараз скажу, що ми маємо, напевно, найбільший виклик – це будівництво меморіалу на Марсовому полі. Ми так само провели конкурс, у нас перемогли архітектори, і ми після цього вже мали близько 20 зустрічей з родинами. Кожен раз це там 30-40 родин в сесійній залі. Ми спілкуємося, пояснюємо, де ми зараз є, що які можливі вектори далі руху, і багато-багато дискутуємо. Деколи ці зустрічі тривають 2 години, може і більше. Це такі щотижневі зустрічі, і оце спілкування, воно надзвичайно важливо.
Такі зустрічі дають змогу родинам поспілкуватись з архітекторами, які працюють над проектом і можуть пояснити свої рішення. Але очевидно, що на такі зустрічі чиновники мають витрачати багато власного робочого часу.
Досвід Львова і Вишгорода показав, що меморіали можуть бути живими інтерактивними просторами і від того не втрачати своєї основної функції, тобто бути місцями вшанування пам'яті героїв. Такі живі меморіали не просто нагадують про історію, а й допомагають її осмислити. Вони не пригнічують, а навпаки надихають відвідувачів. Але таких зразків гідних і сучасних меморіалів в Україні поки що небагато. Через радянське минуле люди звикли до однакових ідей, а брак освіти, грошей і часу заважає малим громадам створювати дійсно хороші і гідні меморіали. Щоб розірвати це зачароване коло, Україні потрібно: перше – підтримувати проведення відкритих архітектурних конкурсів. Вони завдяки здоровій конкуренції допоможуть громадам відібрати найкращі проекти. Друге – це розвивати архітектурну освіту і залучати фахівців до процесу меморіалізації. Третє – це залучати громади до обговорення концепцій меморіалів, хай там яким важким і довгим буде цей процес. І четверте – це поширювати приклади гідних меморіалів в Україні та за кордоном. Відмовитись від старих підходів і створювати сучасні меморіали непросто, але необхідно. Такі пам'ятники не тільки вшановують загиблих, а й стають місцями спілкування, рефлексії і допомагають нам осмислити своє минуле і побудувати гідне майбутнє. Дякую, що додивились відео до кінця. Як завжди, посилання на текстову версію цього матеріалу буде в описі відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на нас. А щоб підтримати вихід цікавого, глибокого контенту від команди журналістів, яка не женеться за сенсаціями, максимально детально вивчає проблему, а не вивалює на вас купу різних фактів і точок зору, підтримайте нас донатом на одній з платформ за посиланням в описі цього відео.